Дорогі друзі, сьогодні я поясню важливу постанову Кабінету міністрів України номер 1778, яка стосується виплати пенсій у 2026 році в умовах воєнного стану. Тема непроста, але я постараюся пояснити доступними словами. Постанова була прийнята 30 грудня 2025 року і вже набрала чинності з 1 січня цього року, тобто вона вже діє. Це означає, що з усіма пенсіями, які виплачуються у 2026 році, пенсійний фонд діятиме за правилами цієї постанови, а не за правилами 2025 року. Бо цією постановою скасовано усі попередні урядові рішення, які регулювали виплату пенсій у 2025 році. Тобто старі правила більше не діють. Яка мета цієї постанови? Головна мета – обмежити виплату дуже великих пенсій у період воєнного стану, але зробити це не для всіх, не для звичайних пенсіонерів і з чіткими винятками. Держава офіційно виходить з того, що під час війни бюджет обмежений, а тому надвисокі пенсії тимчасово виплачуються не повністю. Важливо підкреслити, мова не йде про мінімальні, середні чи звичайні пенсії. Мова йде лише про дуже великі пенсії. І тут ключове поняття – прожитковий мінімум. У постанові все прив'язано до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У 2026 році він становить 2595 гривень. Це число базове, від нього рахують усе інше. Яку частину пенсії не чіпають? Перш за все, добра новина для тих, у кого пенсія не перевищує 10 прожиткових мінімумів. Вона виплачується повністю, а 10 прожиткових мінімумів – це 25 950 гривень. Отже, якщо ваша пенсія до 25 950 гривень, ця постанова вас взагалі не зачіпає. Нічого не урізають, нічого не зменшують, нічого не перераховують. Для більшості пенсіонерів на цьому тему можна закрити. А кого стосується найбільше ця постанова?
Постанова починає працювати лише тоді, коли пенсія перевищує 25 950 гривень. І це не звичайна трудова пенсія, а пенсія з підвищеними виплатами, надбавками, спеціальними нормами. Умовно кажучи, це пенсії, які значно вищі за середні. Тепер головне питання. Що відбувається з тією частиною пенсії, яка перевищує 25 950 гривень? Важливо знати, що зменшують не всю пенсію, а тільки ту частину, яка вище порогу, і роблять це поступово за допомогою коефіцієнтів. Для відповідних сум перевищення застосовують коефіцієнт. І ще одна ключова річ. Коефіцієнт у постанові – це не відсоток, а множник. Тобто він показує, скільки гривень реально виплачують з кожної однієї гривні перевищення. Схема така. Коефіцієнти застосовуються до відповідних частин перевищення. До частини, що понад 10 і до 11 прожиткових мінімумів, застосовується коефіцієнт 0,5. Це означає, що з кожної гривні перевищення в цьому діапазоні виплачують 50 копійок. До частини, що понад 11 і до 13 прожиткових мінімумів, застосовується коефіцієнт 0,4, тобто з однієї гривні перевищення виплачують 40 копійок. До частини, що понад 13 і до 17 прожиткових мінімумів, застосовується коефіцієнт 0,3, тобто з однієї гривні перевищення виплачують 30 копійок. До частини, що понад 17 і до 21 прожиткового мінімуму, застосовується коефіцієнт 0,2, тобто з однієї гривні перевищення виплачують 20 копійок. До частини, що понад 21 прожитковий мінімум, застосовується коефіцієнт 0,1, тобто з однієї гривні перевищення виплачують 10 копійок. Простими словами, чим більша пенсія, тим меншу частину надлишку держава виплачує. Але ще раз підкреслюю, основна частина пенсії до 25 950 гривень залишається недоторканою. У постанові є складний юридичний абзац, але суть його така. Якщо людина має право на пенсію за загальним пенсійним законом, але водночас отримує підвищену пенсію за іншими законами, то коефіцієнти застосовуються тільки до тієї різниці, яка перевищує звичайну пенсію. Це зроблено для того, щоб не забирати базову пенсію, а обмежувати лише додаткові нарахування. Кого постанова не стосується взагалі? Це дуже важливий пункт. Понижувальні коефіцієнти не застосовуються до пенсій осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, перебували безпосередньо в районах АТО у період її проведення, брали безпосередню участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Росії. До членів сімей загиблих, померлих або зниклих безвісти захисників, які отримують пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Для них пенсія виплачується повністю, без будь-яких коефіцієнтів. Дані про це пенсійний фонд отримує автоматично з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, тобто додатково нічого доводити не потрібно. Чому держава пішла на це рішення? Суспільству це пояснюють просто. Війна триває, видатки держави великі, пенсійна система має витримати навантаження. Тому держава тимчасово обмежує виплати найбільших пенсій, але не чіпає звичайних пенсіонерів і захищає військових та їхні сім'ї. Підсумок простими словами: якщо ваша пенсія до 25 950 гривень, нічого не змінюється. Якщо пенсія значно більша, обмежують лише ту частину, яка перевищує цей рівень. Ветерани війни та сім'ї загиблих поза будь-якими обмеженнями. Їм пенсія виплачується повністю. Постанова діє з 1 січня 2026 року, а старі правила 2025 року скасовані. Звичайно, це рішення не ідеальне, але воно чітко виписане, має межі, винятки і не торкається більшості пенсіонерів. Якщо ви хочете отримати свіжі повідомлення і не пропустити важливі речі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!